Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостями будуть декан факультету фінансів та банківської справи, доцент, кандидат економічних наук Ірина Мартинюк.
Добрий день.
І заступник декана факультету економіки управління підприємництвом, кандидат політичних наук Тетяна Балута. Вітаю вас.
Доброго дня.
Говорити ми сьогодні будемо про ваш виш, про студентів, про те, що вже наближається вступна кампанія, що це буде дуже багато абітурієнтів. Ми поговоримо про ту базу, яка у вас, на якій студенти вчаться, що ви можете їм запропонувати, починаючи від житла, де вони будуть жити, і до, скажімо, ну, наскільки можливо це створити комфортні умови під час війни. От давайте, Ірино, почнемо з вас. У вас вже був день відкритих дверей, я так скажу, так?
Так.
От ви придивлялися, ви вже бачили, які приходять студенти. Як вам здається, який буде набір в цьому році?
Ви знаєте, коли ми готувалися до Дня відкритих дверей, ну, очікування були різні, тому що в сучасних умовах ми не знали, да, скільки прийде абітурієнтів до нас. Але коли ми прийшли на День відкритих дверей, для нас було це дуже велике здивування, бо дуже було багато абітурієнтів з батьками. І, знаєте, вони прийшли не просто ось подивитися, дуже багато було питань. Були питання з приводу того, які в нас є спеціальності, які є освітні програми, де вони зможуть проходити стажування, де вони будуть жити. Тобто це був, знаєте, як ковток свіжого повітря, тому що дійсно дуже було багато абітурієнтів. І це ну, нас призводить до того, що ми думаємо, що дійсно приймальна комісія, вона пройде успішно, якщо будуть умови гарні.
Так. Будемо сподіватися, що ці умови будуть. Бо ж ми вже спілкувалися в нашій програмі з вашим ректором, і от слухаючи його, ти розумієш, наскільки людина вболіває і весь колектив за те, щоб все було безпечно, якісно і щоб, ну, максимально, скажімо, так, як було за мирних часів, скажімо. Тетяна, у мене до вас теж питання є. Ви заступник декана факультету економіки управління підприємництвом. Підприємництвом. Сьогодні це дуже важливо, тому що ми знаємо, скільки, коли почалася війна, скільки з'явилося донорів, спонсорів, меценатів, скільки з'явилося грантів. І сьогодні ми стикнулися з тою проблемою, що у нас дуже багато переселенців, які приїздять. Ми говоримо сьогодні про наше місто, про нашу область.
Вони все втратили, їм треба щось починати, їм треба там винаймати житло. І вони, є якісь там курси чи ще щось, і вони ну, от, починають займатися якимось підприємництвом. От факультет цього підприємництва, я так розумію, коли ти вчишся у виші, так, в економічному університеті, це дає тобі дуже великі шанси. Тобто ти можеш вже робити якийсь великий бізнес, так?
Ну, на сьогоднішній день, да, вони майже, по-перше, студенти, вони прагнуть до самореалізації. І коли задаєш питання, от починаючи вже з першого курсу, де ви себе бачите, більше себе бачить у власній справі або в родинній справі, вони налаштовані на те, що буде можливість розвитку, що це буде можливість на сьогоднішній день або сприяти, або підтримати оті проблеми, які на сучасний час є в нашій країні, в нашому місті. Ті, хто є переселенці або на сьогоднішній день вони співпрацюють, у нас є вже приклади четвертого, третього курсу, де вони вже згрупувалися і вони один одного підтримали і взяли на роботу, на працевлаштування або трошки-трошки починають розвивати свій бізнес. Навіть з другого курсу це будуть кав'ярні, це будуть якісь невеликі проекти, в яких вони будуть залучені, і потім вже буде стартом для їх власного бізнесу. Для тих, хто є переселенцями або, як ми кажемо, внутрішньо переміщена особа, для них працює на базі нашого університету центр, який називається «Україна, Крим, Донбас». І ми надаємо допомогу під час вступу, під час поселення, під час розміщення. Якщо навіть вони знаходяться на території і не мають можливості приїхати або скласти НМТ, вони можуть в електронному виді подати до нас документи. Ми проводимо співбесіду, яка є на основі цього НМТ, і вони поступають. Це вже приклад, який є не один рік, і в цьому році дуже активно запропонувалась робота у цього центру, яка коригується Києвом і наради, і все вони допомагають. Є школа, яка дає можливість отримати атестат українського зразка, якщо його нема. Тобто це можливості, які не тільки факультету, а університету в цілому. І розвиток, на який спрямован факультет, це особистість, це можливість розвитку, підтримки, все, що можливо, все, що гранти, які студенти можуть, приймають участь і активно приймають участь. І це дає можливість там або оплати навчання, або можливості того ж розвитку в сфері підприємництва або власного бізнесу.
Угу. Я знаю, що от коли ну, приходять до вашого учбового закладу, на якийсь там обирають факультет, ну, до речі, скажімо, там ваші, так, факультети, в процесі навчання студент може вибрати ще якийсь факультет, щоб, скажімо так, паралельно отримувати, це буде як дві освіти, чи це буде як дві професії?
Справа в тому, що коли студент навчається, так, він може навчатися на стаціонарній формі навчання і паралельно він може вступити на заочну форму навчання. Тобто в університеті, окрім стаціонарних факультетів, є центр заочної форми навчання. Тобто паралельно він буде навчатися на двох факультетах, на двох спеціальностях, і він отримає два окремі дипломи. Тобто він захистить, наприклад, кваліфікаційну роботу бакалавра там зі спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, і, наприклад, зі спеціальності менеджмент. Тобто він отримує два дипломи. І потім так само він може вступити на магістратуру, да, на стаціонарну форму навчання і до центру заочної форми навчання. Тобто це можливість, якщо є час, якщо є сили, отримати дві освіти. Це дуже зручно.
А скажіть, от коли, ну, приходять, наприклад, на день відкритих дверей, мабуть, студенти теж, ну, майбутні студенти, скажімо так, задають такі питання, от іде ж війна, від цього ж нікуди не дінешся. Колись був там обмін студентами, а сьогодні вони задають такі питання, ми можемо стажуватися там за кордоном, чи ви, от і розкажіть, до речі, детально, з ким ви співпрацюєте?
Угу. В нас дійсно є дуже багато міжнародних програм. Ці програми називаються «Академічна мобільність». Є можливість отримати подвійні дипломи. Тобто студенти можуть як поїхати за кордон, наприклад, на невеликий час за якоюсь програмою, там, чи Erasmus+, чи програми якісь інші, які пропонує на сьогоднішній день університет, в Німеччину, у Францію, в Польщу. І за деякий час вони, тобто це академічна мобільність, вони вивчають деякі дисципліни, це дає можливість розширити свій кругозір. А також вони можуть паралельно навчатися в нас і паралельно навчатися за кордоном, і тим самим вони отримують подвійні дипломи, тобто і наш диплом, і диплом закордонного вузу.
І тобто, вибачте, що я перебиваю, таке уточнююче питання, тобто, коли вони закінчують навчання, вони можуть, той диплом того вузу дозволяє без підтвердження працювати в тій країні, так?
Так, тобто вони можуть отримати два дипломи. Диплом українського зразка, тобто наш, до речі, наші дипломи, вони європейського зразка, тобто вони отримують диплом, який він є як адаптований, да, у всіх інших європейських країнах. І з іншого боку, вони можуть просто бути за якоюсь програмою академічної мобільності. Для прикладу, в нас студентка в першому семестрі, вона навчалася за програмою академічної мобільності в Словенії, і вона семестр навчалася і приїхала, зараз продовжує навчання в нас. А є студентка, яка вже декілька років, вона навчається в Чехії, тобто це вже програма, яка дає можливість отримати диплом наш і диплом вже іншого вузу.
Угу.
Тобто можливості різні.
Тетяно, ви можете щось додати?
Ну, тільки можу, ж програми у нас існують, і дуже багато студентів, хто намагається і пробують їх використовувати. Не всім дуже легко витягувати навчання в нашому університеті і в університеті за кордоном, але в більшості студенти, які вже спробували, це знання мови.
Угу.
Тобто там є одна тільки перешкода, що це потрібно, крім англійської, наприклад, вивчати додатково німецьку або польську.
Угу.
І хоча відносяться до них дуже добре, і де є мешкати, і все. І студенти це, скажімо так, вони досить сильні, тому що після сильні в плані науки, в плані знань, да, ні, в плані знань, науки, всього, тому що вони встигають, як правило, да, це є на кожному факультеті, вони можуть так, і тут скласти сесію, і там скласти сесію, і добре вони її складають, і отримати стипендію, і <clears throat> також якісь конференції наукові, в яких вони можуть приймати участь, також вони встигають все.
Я тільки хотіла спитати, так.
Вони можуть приїжджати раз на півроку там, відносно документів, а також складання сесії, тобто перешкод нема. Університет дає допомогу в оформленні документів. Університет намагається, ну, сприяти майже всьому, що дає можливості розвитку навчання кожного студента. І незалежно, це буде перший курс або це буде випускник.
Угу. Тобто в університеті створені всі умови дуже сприятливі для усіх студентів, для того, щоб вони отримували якомога якісніші знання.
Всі умови, так.
І от ви сказали, що вони дуже сильні, і от там вже за кордоном знають ваш університет дуже добре і дуже добре відносяться до студентів. Вони дуже цінують те, які вони розумні, як вони вже розбираються в тій фаховості, в тій професії, яку вони опановують. Ви, мабуть, проводите якісь підсумки, статистику після кожного учбового року, скажімо так. Ви можете сказати, от я хочу просто, щоб порівняти от той рік, який був до війни, мирний, так, і ті вже роки, які ми були з війною. Якось відрізняється той хист тих студентів до навчання? Чи такий же, як і був?
Ну, я можу сказати, що якщо ми візьмемо 22-й рік, да, закінчення саме весняного семестру, коли розпочалася війна, то дійсно показники успішності вони були не дуже, тому що, ну, хтось виїхав за кордон, да, не міг вийти на зв'язок, тобто ще було все не налагоджено. Але починаючи з 1 вересня 22-го року, коли ми змогли вийти в аудиторії через те, що в усіх навчальних корпусах були обладнані укриття, да, які дають нам змогу Навчатися саме в аудиторіях і надавати знання так само, як ми їх надавали до початку військового стану, то успішність студентів, вона не знизилась. Мені здається, що навіть у студентів, знаєте, як більше бажання чогось досягати. Дуже багато студентів працюють, і університет дає таку можливість через те, що ми розуміємо, як це зараз важливо. І дуже багато студентів, починаючи з третього, четвертого, п'ятий курс, це вже взагалі, мені здається, 95% працюють. Через те, що в університеті є така програма, як індивідуальний графік навчання, який оформлюється відповідним наказом, через те, що є офіційна довідка про працевлаштування за спеціальністю. І тим самим студент поєднує навчання і роботу. І ми бачимо, що студенти, вони дуже активні, вони працюють, вони навчаються, і в них очі горять. І те, що ми вийшли до аудиторій, це ну, великий такий плюс, тому що є спілкування, вони приймають участь в різноманітних конкурсах. В них був конкурс «Студентська осінь», зараз вони готуються до конкурсу «Студентська весна». Більш того, хочу сказати, що ці конкурси, вони мають благодійний характер. Всі кошти, які вони зібрали, вони направляють на ЗСУ, вони обирають певні там напрями. Це ми до цього нічого не маємо, жодного відношення, це все студенти. І це велика їм шана за це. Вони проводять благодійні ярмарки, що також молодці, тобто вони спілкуються, вони дуже багато приймають участі в різноманітних змаганнях з фізичного спрямування, тобто це і баскетбол, і волейбол, і футбол. Навіть наші викладачі з ними під час футбольного змагання, вони з ними приймали участь. Ну, це дійсно життя. І незважаючи ні на що, я вважаю, що все ж таки вони намагаються робити все, аби життя було повне, і студентське життя, воно дійсно зараз гарне, на мій погляд, наскільки це можливо, звісно.
Дякую за відповідь, Тетяно. От, оскільки ми вже з Іриною, Ірина сказала, що тема працевлаштування, так? Університет, він робить якісь кроки, щоб допомагати студентам працевлаштовуватися в Одесі, в Україні?
Ну, так, інститут завжди допомагав в працевлаштуванні студентів, незалежно від стану, який був і який є. Ну, по-перше, кожен рік у нас проводилися ярмарки вакансій, де були присутні компанії, це були розраховано на всі майже спеціальності, і залучалися студенти, і вони пропонували робочі місця, вони пропонували напрямки, вимоги, які вони дійсно на сьогоднішній день актуальні для них і також для наших студентів підійшли би.
Восени нам телефонували особисто до деканата 3-4 роботодавці, які приходили, ми спілкувалися, вони запропонували роботу, навіть без, як всі кажуть, велика проблема, де взяти стаж, де взяти навички роботи. Вони сказали, ми будемо навчати, ми надаємо всю інформацію, ми будемо якийсь час допомагати. Нас не турбує те, що у них нема ніякого опиту працевлаштування, ми все зробимо, тому що на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що дуже багато населення виїхало за кордон, і деякі сфери діяльності вони зовсім оголилися, вони не мають працівників, і вони були згодні, якщо це буде там вже починаючи з третього курсу, третій, четвертий, на все згодні, тільки щоб іменно до студентів нашого університету, тому що вже багато років принцип того, що це випуск Національного економічного університету, що наші випускники дійсно мають певні навички, певну якість навчання, яку вони отримують протягом бакалаврата, протягом магістратури. І це на сьогоднішній день, я думаю, що на ринку праці є дуже важливим. І студенти не то, що розуміють, вони всі кажуть, вони приводять приклади там інших представників закладів, де, ну, вони згодні, але наші все-таки студенти на ринку праці є досить провідними на сьогоднішній день, як фахівці.
І ви знаєте, от якщо говорити сьогодні про те, що дуже багато людей, і в зв'язку з тим, що у нас багато переселенців, кажуть, що дуже важко знайти роботу. Так, можливо, якусь таку роботу так дуже важко знайти, ну, а можливо, і там і не важко, але існує якась проблема. Але насамперед, я думаю, що ви зі мною погодитеся, сьогодні навіть дефіцит не просто там працювати там в супермаркеті там, чи ще десь, а сьогодні дуже великий дефіцит, можливо, я не права, ви мене поправите, в висококласних фахівцях, в галузях, які забезпечують життєздатність міста і країни.
Так, дійсно, і як сказала вже Тетяна, дійсно до нас дуже багато звертаються роботодавців, які пропонують роботу. А більше того, хочу сказати, що в нас дуже багато договорів, в нас є меморандуми з Державною податковою службою України, з Державною митною службою України, зі страховими компаніями, банківськими установами, різноманітними підприємствами, що дає нам змогу, по-перше, надати студентам місце проходження практики. Це дуже важливо. В нас на четвертому курсі, коли студенти навчаються з метою отримання диплому бакалавра, і на шостому курсі, коли вони вже отримують диплом магістра, університет їм надає можливість, і це передбачено навчальними планами, пройти практику. А ця практика надає можливість, по-перше, отримати практичні навички, і, по-друге, залишитися працювати, якщо ти себе зарекомендуєш. І я хочу сказати, що, а якщо вже студент до цього часу працює, то йому не обов'язково змінювати місце роботи, просто він заключає індивідуальний договір І все. Тобто практика надає можливість працевлаштування, і це дуже гарний досвід. Тобто, дійсно, якщо студент зацікавлений і шукає роботу, він може це отримати від університету. Це окрім того, що ми на постійній основі дійсно їм надаємо різні вакансії через те, що є попит. Дійсно є попит.
Я так розумію, те, що у вас такі випуски студентів, так, які дуже затребувані, і не лише там в нашій країні, то у вас матеріально-технічна база дуже висока, так? От на що б ви звернули увагу от для майбутніх абітурієнтів, на які аспекти, що ви можете от запропонувати? Можливо, ви запрошуєте якихось професорів на лекції, можливо, у вас є якесь обладнання, яке допомагає вчитися.
А що стосується запрошених, да, представників різноманітних галузей, це дійсно дуже в нас розповсюджена практика. А в нас, можна сказати, щотижня приходять різноманітні стейкхолдери. Це представники різних організацій, підприємств, державних установ, які надають інформацію, практичні навички. Тобто це, що стосується не технічної бази, але практичних навичок. І якщо будь-який абітурієнт зайде або на сайт університету, да, подивиться новини, або зайде до соціальних мереж будь-якого факультету університету, він дійсно побачить дуже багато представників бізнесу чи державних структур.
Тетяно, можете щось додати?
Ну, от, відносно стейкхолдерів, відносно роботи наших кафедр будь-якого факультету що в нашому університеті, якщо не запропонувати таку роботу, якщо вони її не будуть використовувати, не буде якісті отого навчання і не буде тих навичок, які ось ми до цього розмовляли, що наші студенти опановують. І на сьогоднішній день просто викладати студентам, просто щось, ну, читати певні дисципліни, да, просто лекцію або заняття, це вже для них не цікаво.
Просто лекцію, так.
Ми не будемо мати кожен рік абітурієнтів. Їм потрібно, у них потрібно було, щоб була якась динаміка. Вони хочуть бачити, як є в західних країнах, як є в провідних університетах. Тому для них це цікаво і, опять же, це можливість подальше на практику, це можливість написання далі кваліфікаційної роботи, це використання якихось прикладів або заснування якихось стартапів, на які надихають також представники різних організацій. Тому це є, і воно дійсно є, і є на кожній спеціальності. Якщо це буде банки, якщо це буде підприємництво, менеджмент, управлінці, психологи, які в нас є. І це, опять же, якщо кафедра не буде з цим працювати, результату студентів ми мати не будемо. Тому це дуже активна така робота, яка ведеться, і дуже велика подяка викладачам, тому що запропонувати і запросити, і щоб людина знайшла час і відвлеклася від своєї роботи, це потрібно, ну, скажімо так, спілкування не один день, не один рік, тому кафедри дійсно над цьому працюють дуже багато.
А коли ви спілкуєтеся безпосередньо, не в зв'язку там з навчанням, а зі своїми студентами, які питання найбільш частіше вони вам ставлять? Ну, хто перший?
Пауза, да.
Ну, що стосується питань, знаєте, як правило, вони приходять, ну, спочатку, якщо в них якісь проблеми.
Так.
Ось, якщо вони там починають працювати, а що нам робити, а як перейти на індивідуальний графік, якщо вони хочуть кудись виїхати, або вони захворіли, ну, тобто спочатку вони приходять з проблемами.
Ну, ви як родина, я так розумію, так?
Ну так, тому що, ну, кожен деканат, в принципі, як і кожна кафедра випускова, до неї студенти навчаються протягом 4 років спочатку, да, і вони звикають, і ми до них звикають. Ну і, звісно, вони приходять з гарними новинами. Ми хочемо організувати там ярмарку, ми хочемо там організувати якийсь конкурс. А зараз, до речі, вони хочуть також, окрім студентської весни, організувати конкурс «Міс ОНЕУ» в травні. Тобто також вони приходять, звісно, із гарними якимись подіями, тобто вони їх хочуть обговорити, вони хочуть отримати якусь пораду. І взагалі, ну, контакт зі студентами, те, що ми дійсно знаходимося разом в аудиторіях, це, ну, дуже гарно.
А ви радитесь теж студентами, так, з свого боку?
Так, ну, не зовсім завжди все добре.
Так? <laughs>
Є проблеми, і проблеми виникають дуже часто, тому що вони теж особистості, у них є свої якісь там своє бачення. Ну, по-перше, це буде гуртожиток, тому що гуртожиток на сьогоднішній день у нас його дуже привели в такий якісний <clears throat> вигляд, і там у нас на сьогоднішній день мешкають і наші студенти, і
У вас, вибачте, навіть самий великий гуртожиток в місті, так?
Так.
У вас їх три.
Так. Та, це буде Черняховського.
З бомбосховищами, треба підкреслити, Сертифікованими.
Да, з бомбосховищами, так. Сертифікованими. Це немаловажно на сьогоднішній день, і батьки, які телефонують, і які, ну, ви ж зрозумієте, вони переживають, це їх діти. І коли в більшості всі питали, є. І коли у нас були день відкритих дверей, ми запропонували, ми повели, ми показали, в якому це вигляді, де там є виходи, там є входи, тобто це також там аудиторії, там є водичка, там можливості, ну, тобто університет, також безпека, яка необхідна на сьогоднішній день для людей, для дітей, це також чиїсь діти. Вони за них турбуються як батьки, так і ми. І тому, в принципі, студенти, якщо раніше вони приходили там тільки відносно мешкання, то сьогодні вони приходять і іноді розповідають те, що ти навіть не очікуєш. Це особисте життя, це будуть проблеми, це буде якийсь там, може, <clears throat> не...
Ну, батьки далеко, ви поруч, так?
Так. І тому я і з викладачами, хтось розуміє, хтось не розуміє, підготовка до конференції, і відносно термінів все, індивідуальний графік, да, на сьогоднішній день, тому що студенти намагаються в більшості працювати, контракт потрібно сплачувати. Це ну, одна, не кажу, що проблема, але це затратно. І вони намагаються допомагати і батькам, і самостійно розвиватися і сплачувати контракт. І десь відсотків 30, я так вважаю, що наші студенти, вони самі оплачують свій контракт. За що їм велика подяка.
Так. Ну і наостанок хотілося таке у вас питання, одне на двох. От що б ви порадили майбутнім абітурієнтам?
Я хочу порадити, щоб вони до свого вибору майбутньої професії віднеслись дуже серйозно. Я розумію, що в цьому віці це складно, але все ж таки ось те, що їм більше подобається, де вони себе бачать через рік, через два, тому що все ж таки, обираючи професію, обираючи спеціальність, на яку вони вступають, вони обирають своє майбутнє. Звісно, можна щось потім змінити, але все ж таки хочу, щоб вони дуже серйозно підійшли до цього вибору, прислухались в першу чергу до себе. Якщо в них є якісь сумніви, прийдіть в університети, прийдіть до деканів, до завідувачів кафедр, неважливо, куди ви плануєте вступати, прийдіть, поспілкуйтесь. Можливо, якесь сказане слово, воно ну, відіграє дуже велику роль. Прийдіть, подивіться, де ви будете навчатися, бо стіни університету, аудиторії – це також дуже важливо. Та атмосфера, в якій ви будете протягом 4 або 5,5 років, в залежності від того, наскільки ви вступаєте. І мирного неба.
Так, Тетяна?
Ну, <clears throat> дуже хочеться, щоб я підтримую все, що сказала Ірина Васильівна, на вибір ніхто не повинен впливати. І <clears throat> поспілкуйтеся зі студентами, з випускниками, приходьте до університету. Нема, я хочу, щоб не було страху, тому що от вони, може, переживають, що їх тут же заставлять підписати бумаги, заключити контракт і так далі. Ні. Приходьте, поспілкуйтеся, подивіться, розглядіть все, що є, візьміть той рекламний буклетик, почитайте на сайті, поспілкуйтеся зі студентами. Якщо ви прийдете зараз, коли вони є в аудиторіях, ніхто вам не відмовить, щоб вони зайшли, і ми, і, да, вплоть до того, що викладач вийде, ми вийдемо, щоб вони поспілкувалися тет-а-тет. То, що їх турбує, то, що їм цікаво, і на що вони будуть в майбутньому, чому вони будуть приділяти увагу. Це досить важливо, тому що заходьте, приходьте, наші двері відкриті для всіх завжди.
Ну, знаєте, Слухаю вас, думаю, боже, була б я молодою, пішла б до вас вчитися. <laughs> Так комфортно і так все по-доброму. Дякую за відповіді, за те, що знайшли час і прийшли до нас в студію. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми «Наодинці з усіма» були декан факультету фінансів та банківської справи, доцент, кандидат економічних наук Ірина Мартинюк та заступник декана факультету економіки управління підприємництвом, кандидат політичних наук Тетяна Балута.
Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.